Друзі, вітаю! Сьогодні обзор монети України. Одна копійка дві тисячі сьомого року. Звичайна монета з двох сторін виглядає ось так. На аверсі тризуб, напис Україна, дата по боках, колосся пшениці з листям каштану, реверс, напис одна копійка і по колу ягоди калини у вісьми ячейках. Гурт монета має гладкий і виготовлена з магнітної сталі, тому притягується магнітом. Є монети, які коштують більше дорожче свого номіналу. Зокрема, виглядають вони ось так. З обох сторін це поворот сто вісімдесят градусів, брак аверс аверс і монетки такого типу подвійний кант. Такі монети дорогі, піздець дорогі і середньої вартості. І є ще монети, які попадають не з магнітної сталі, а з інших металів. Тобто монети не магнітяться. І ціни на такі монети розпочинаються від ста доларів в залежності від металу, з якого виготовлена монета. Якщо є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.